Що таке DOCTYPE в H T M L? Такий рядочок використовується для вказівки типу H T M L документа. Це допомагає веб-браузерам правильно відображати вміст відповідно до стандартів, які використовуються для розробки сторінки. Оголошення DOCTYPE, саме в такому вигляді, як ви бачите в сьомому рядочку, повинно бути першим рядком у H T M L документі перед тегом H T M L, але на місці пропуска повинно бути ще дещо. Ось такий варіант сучасний, і ви бачите, що там, де є DOCTYPE, є позначка H T M L. Ця позначка не завжди була такою. Для H T M L п'ять, для сучасного стандарту, це саме такий варіант. Взагалі, конкретно це H T M L, ця позначка, вона вказує браузеру, що документ використовує стандарт H T M L п'ять, яка є вже багато років, але все ще найновішою версією, і воно не вимагає вказівки якихось довгих речей. От якраз про H T M L чотири можемо поговорити. В попередніх версіях, таких як H T M L чотири, DOCTYPE був набагато складнішим. Це було пов'язано з необхідністю вказувати конкретний тип документа, Document Type Definition. Він визначав правила для мови розмітки, що дозволяє, дозволяло веб-браузерам відображати вміст відповідно до цих правил. Ось такі варіанти могли бути для певних типів. Це у нас strict варіант, і у нас була ось таке посиланнячко, необхідно було додавати таку саме вказівочку, як тут зараз. Це у нас було для перехідного варіанта, це у нас було для сторінок, які використовували фрейми, тобто все було набагато складніше. Оцініть, як лаконічно і просто зараз це все відбувається. Якщо використовувати DOCTYPE в такому варіанті, як я показав одразу, да, ось такий варіант, то у нас, ну, в принципі, нічого не зламається, сказати, що типу не буде щось працювати, то ні. Але тоді буде е, спрацьовувати спеціальний режим сумісності Quirks Mode, який використовують браузери для імітації поведінки старіших браузерів. Тобто браузер розвивається роками, і колись створювались сайти під певні версії, ну, тобто які працювали в певних версіях браузерів. І це, ну, доісторичне, скажімо так, да, до ухвалення сучасних стандартів вебу. І в цьому режимі браузери можуть інтерпретувати C S S і H T M L-код по-різному. І, в принципі, це може зламати, тобто призвести до неочікуваного відображення вмісту. Ось певні наслідки використання неспецифікованого DOCTYPE, тобто може бути неконсистентне відображення. Це коли вміст не, не обов'язково буде відображатись однаково в різних браузерах, оскільки кожен браузер може по-своєму інтерпретувати і використовувати режим сумісності. І взагалі можуть бути проблеми зі стилями та макетом, тому що сучасні C S S властивості та макети можуть не працювати належним чином, оскільки Quirks Mode не завжди повністю підтримують стандарти сучасні C S S три та H T M L п'ять. Ну, взагалі про C S S три як таковий можна не казати, зараз C S S розподіляється по окремим а, тематичним напрямкам на різні левели.
Є фактично в окремих темах і C S S четвертого левела, і п'ятого левела, але про це не в цьому відео. Проблема з сумісністю, да, новіші H T M L-елементи і якісь інтерфейси програмні можуть не працювати в режимі сумісності, що, власне кажучи, буде обмежувати можливості сучасної розробки. Це все, що я хотів вам розповісти про DOCTYPE. В наступних відео будуть наступні теги. Окремі відео будуть про C S S властивості, окремі відео будуть про різні оператори, команди, функції, методи з JavaScript. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо сподобалося це відео, то, будь ласка, поставте вподобайку, можливо, поширте е, тим людям, яким буде цікаво це відео. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі на каналі Навчаємось Разом.